Виберуть ми чужі люди.
Із квітами та навколішках. Так на центральному майдані Рівного зустрічають загиблого військового Юрія Панасюка.
Спаси, упокой і прийми його до блаженного життя.
Юрій добровільно підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України у червні дві тисячі двадцять четвертого року.
Юрчик – це наш кум, моєї внучки, хресний тато. Він хрестив нашу Карінку. Який він був? Добрий, чуйний, люблячий, дуже любив її. Завжди приходив в гості, щось приносив із собою. Ніколи так, щоб він з пустими руками не приходив. Ну, ми його всі любили, ми знали всіх його во дворі, як всі. І така біда, навіть не могли б подумати, що так могло б статися.
На перший день Великодня дві тисячі двадцять п'ятого року Юрій отримав поранення. Лікувався у шпиталях Дніпра, Києва, потому Львова. Втім, двадцять четвертого травня тридцятитрирічний солдат помер унаслідок поранень.
Це мій найкращий друг, ми з першого класу дружимо. Це мій кум. І дуже жаль, що так вийшло. Слава герою, вічна пам'ять йому.
За правду і долю нових поколінь.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.